Хтось розірвав жовто-блакитний прапор на шматочки. Хтось їх розвіяв, розбіглись україни сини та дочки! Хтось розіграв всю землю! Де тепер моя батьківщина? Де жовті лани? де блакитний! bo vjeroste crvo na kalina de... Же браття, що ми, козацького роду, наїлися рабства, відкинули ту свободу, свободу що батьки здобували віками, за волю заплачену людськими кістками. Господи, Ти на милість до нас, багатий на подарунки. Навчи нас цінувати волею і любити один одного. Просимо рясних благосвій для всього народу. Дай нам сили, мудрості і відваги бути гідними українцями. Пошив новий жовто-блакитний прапор України. Хтось брав народокупи, не розбіжімося ми віднині.